Гарний цвіте. Ой, боже, як я люблю ці квіточки різні. Барвінок, дивіться, скільки барвінку. Теж. І там нарциси. Ще трошки там от конвалії розпустяться. А тут ціла грядка жовтих. От тут такий дворик. Якісно налаштувати. Бачите, це я, мабуть, зробила це. Як це його звуть? Скрін якийсь чи що, я, мабуть, нажала, ну зараз нажму. Може це. Може, я просто швидко йду, бачиш, що тут гарні такі квіточки. Красиві мої. Ці я так люблю, але вони вже теж перецвітають. Ці ромашки жовтенькі. А там котик сидить. Котик сидить, сховався в клумбі. Красавчик. Так краще, да? А оці ароматні вже нарциси порозпускали. Ці, які вони називаються. Оці вже ароматні тут цвітуть. Це ж вже пізні нарциси, да? Це вже не ранні оці такі. Це пізні. І тюльпашки, оті ранні вже поперецвітали. Бачите, дивлячись на які клумбі. І тут ці лілії гарні. Красота. Може, ще в той дворик сходить? Зараз давай вже раз ми так гуляємо всім двориком. Ще в цей сходимо двір. Там подивимося, які у них квіти. Подивимося. Квіточки. Добре вже нам. Ну, можливо, це тут вишні цвітуть. Красиво. Різні тюльпани різних сортів теж. Вон скільки тут тюльпанів вишень. Просто нереальна красота. Ось тут якісь такі тюльпашки. Я вам теж покажу. Красуні якісь фіолетові, червоні. І такі красиві. Красунчики. І жовтий який гарний, як піон. Дивіться, який красунчик. І цей красивий. А там взагалі красота. Нереальна.
Ой, ці вишні так ще пахнуть. І тут тюльпашок, дивіться, скільки тюльпанів. Можна навіть ні в які не ходити цей ботанічний сад. Он там жовтенькі, як ці, як піончики. Ой, які вони красунчики, тюльпашки, красота серед бегущих. Так, і ще трошки почекаємо ми. Бачите, ще трошки оці півники. Ці, коли півники розпускаються, то взагалі ще красивіше. Там скільки тюльпанчиків. І там. Просто релакс якийсь. Стільки нарцизів, ароматні нарцизи вже теж перецвіли. Коли ж це вони встигли перецвісти, я щось не розуміла. Тільки що мороз був, а вони вже перецвіли. І там. Це якийсь день тюльпанів. Там от тюльпанів скільки ще красиво. Ще трошки і бузок розпуститься. Бачите, який бузок. І липа. Як можна кожен день ходити і щось новеньке розцвіте. Вишень мільйони. Вишень.
І все, буде їсти варити. Може, отсрочку дали.
Не всі там бігом тебе поставлять їсти варить. Там хватає кому варить. Ти ж лежить, забрали і тебе бігом їсти поставлять. Не переживай.
Продукти. Все, ребятишки, всім дякую, всім до зустрічі. Всім гарного дня. Пока.